Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». 4 квітня Північно-Атлантичний альянс відзначає своє день народження. За часів Радянського Союзу існувало багато міфів про НАТО. Сьогодні ми розкажемо правду.
4 квітня виповнюється 67 років від дня утворення Організації Північно-Атлантичного договору, інституції, яка впродовж десятиліть займає провідне місце у системі світової безпеки. Будьмо відвертими, жодна інша організація в світі не в змозі взяти на себе ці функції і забезпечити їх виконання. Кінець 40-х років минулого століття. Невеликий період відносного затишшя після Другої світової війни завершується. Ще не оговтавшись від втрат, воєнний Радянський Союз вже починає хижо позирати на колишніх партнерів по антигітлерівській коаліції. Натомість вчорашні союзники також не гають часу, бо розуміють, ослаблена війною Європа потребує колективного захисту.
Світу стало зрозумілим, що на зміну одній жахливій країні прийшла інша. На зміну одному жахливому тоталітаризму, яким був фашистський режим, прийшов совєтський режим. І от тоді західна цивілізація в особі її найрозумніших представників зрозуміла загрозу, яка йде від цієї нової тоталітарної системи. І зрозуміла, що їй треба шукати адекватні відповіді на цю загрозу. І цією відповіддю була НАТО.
Брюссельський пакт 1948 року, підписаний Францією, Великою Британією і країнами Бенелюкс, дав поштовх до створення майбутнього Трансатлантичного альянсу. Саме після цього почалося просування ідеї створення спільної системи оборони між цими державами та США і Канадою.
І якраз ініціаторами створення такого безпекового об'єднання НАТО були малі європейські країни, ті країни, які не могли забезпечити безпеку свою самостійно. І для них було надзвичайно важливо мати об'єднання, куди б ввійшли і ці невеликі країни, і, можливо, більші країни, де спільно відбувався б захист безпекових питань, захист кордонів, захист своїх країн.
4 квітня 1949 року було підписано історичний Вашингтонський договір, який започаткував спільну систему безпеки, засновану на партнерстві 12 країн Європи та Північної Америки.
Демократичній державі через створення такого військово-політичного оборонного союзу, як НАТО, вони відразу захистили себе від будь-яких нападів, чи з боку там Радянського Союзу, чи там якоїсь іншої сторони. Тому що помножився потенціал окремих держав. Це утворилася така спільність, найпотужніша у світі.
Організація Північно-Атлантичного договору є на сьогодні однією з найвпливовіших міжнародних інституцій у світі. Військово-політичний союз, що об'єднує 28 країн Європи і Північної Америки, від самого початку свого створення задекларував головну мету – встановлення справедливого та міцного миру. Ця мета незмінна і досі. Як незмінними впродовж десятиліть залишаються головні цінності, які сповідує НАТО – свобода, демократія, повага до прав людини і верховенство права.
Це була насамперед логіка захисту цінностей, цінностей, які сповідує західний світ і які ні в що ставила тоталітарна радянська система. І от об'єднання цього цивілізаційного вибору з необхідністю протидіяти військовій агресії, от і стало причиною того, що країни об'єдналися для того, щоб захищатися і, з іншого боку, допомагати іншим набувати того демократичного єства і сутності, якими, власне, які вони мали самі по собі.
Жити в мирі з усіма народами та урядами. Ці слова з першого рядка статуту НАТО повною мірою ілюструють головний принцип діяльності Альянсу. Одначе у Радянському Союзі про це воліли мовчати. Одразу ж після створення Північно-Атлантичної спільноти вожді країни пролетаріату вибухнули істеричними заявами про її агресивну сутність. Втім, така, здавалося б, нелогічна політика мала цілком обґрунтовані мотиви.
Це об'єдналися не просто якісь там принципи, ідеології, об'єдналися величезні ресурси, зокрема у військовій сфері. І ясно, що така спільнота не по зубам була Сталіну, не по зубам була колишньому Радянському Союзу. І ясно, що вони біснувалися. У них же ж була ідеологія марксистсько-ленінська провести революцію у всьому світі, захопити весь світ.
Сьогодні не всі знають про те, що найперший антагоніст НАТО радянська держава після смерті Сталіна сама спробувала приєднатися до Альянсу. 31 березня 1954 року СРСР направив дипломатичну ноту західним країнам з проханням про вступ до НАТО.
Цікаво, що одночасно з СРСР, але окремо від нього, заявки на вступ подали і формальні засновниці ООН – Білорусія і Україна. Проте вскочити на швидкості у натівський потяг тоталітарній державі так і не вдалося. 7 травня 1954 року США, Франція і Велика Британія відповіли відмовою. Тоді ніхто не міг і подумати, що рівно за півстоліття 2 квітня 2004-го до НАТО все ж потраплять вже колишні республіки Радянського Союзу. Щоправда, не Україна і Білорусія, а Латвія, Литва і Естонія. Після завершення Холодної війни вони разом з іншими країнами колишнього соціалістичного табору зробили свій вибір на користь Альянсу.
Вашингтонський договір – основа НАТО. Там йдеться про те, що всі європейські країни можуть бути членами НАТО, якщо вони будуть відповідати демократичним принципам і якщо вони, власне, цього забажають. Тому немає обмежень і не може бути ніким встановлені обмеження для входження європейських країн саме до членства в НАТО. Нові країни Європи, які створились, які звільнились від саме радянського імперіалізму, вони думали про свою безпеку, і для них оптимальним шляхом це було входження в НАТО для того, щоб забезпечити свою безпеку. Зрозуміло, що колективна безпека, вона дешевша, вона більш ефективніша. І за всі 67 років, які НАТО існує, жодного разу ніхто не намагався перевірити НАТО на міцність.
В основу діяльності НАТО покладено принцип колективної оборони, відображений у статті 5 Північно-Атлантичного договору. Він передбачає, що у разі збройного нападу бодай на одного із союзників, кожен член Альянсу вважатиме його нападом на усіх членів. Вперше у своїй історії НАТО вимагало застосувати положення статті 5 після терористичних атак на США 11 вересня 2001 року.
9/11 had a big impact on NATO, not just in terms of the event itself, which was bad and bad enough, but it woke people up to the fact that the world had changed and changed out of all recognition.
Події 11 вересня мали величезний вплив на НАТО, не лише з огляду на трагічність події. Вони змінили думки людей, їх розуміння сучасного світу. Можна сказати, що холодна війна по-справжньому закінчилася 11 вересня, коли люди зрозуміли, що більше немає ідеологічно ворожого блоку на іншому кінці Європи, а існують інші руйнівні асиметричні загрози.
If the Cold War had a final ending point, it was on the 11th of September 2001, because people realized.
Як міжурядова організація НАТО має доволі непросту і розгалужену структуру. Однак саме такий устрій забезпечує стабільну роботу і створює необхідний баланс двох основних складових – політичної та військово-політичної. Єдиним органом прийняття рішень НАТО, який складається з постійних представників від усіх країн-членів Альянсу, є Північно-Атлантична Рада.
Це насправді симбіоз і політичних, і військових аспектів. Я не знаю, сказати по правді, чого там більше. Бо якщо країна, скажімо, намагається вступити до альянсу, то перед нею ставлять кілька завдань.
Політичних і військових. Так от, якщо зважити і одне, і інше, то я б не взявся б сказати, що військові перемагають. Тобто це справді підготовка країни до якісно іншого способу буття і способу ведення своїх справ, насамперед демократичних. І тому, от коли ми чуємо, скажімо, заяву генсека НАТО про щось, говорить політик. Він дає політичні оцінки тому, що відбувається в світі. Але так само в структурі НАТО є і військова компонента, і це очевидно, тому що це оборонний блок, тому що він так само ставить завдання обороняти свої цінності.
Головною посадовою особою Організації Північно-Атлантичного договору є генеральний секретар. Його обирають серед найвпливовіших політиків країн-членів НАТО. З 1 жовтня 2014 року цю посаду обіймає норвежець Єнс Столтенберг. Генеральний секретар НАТО відповідає за координацію роботи Альянсу і є його головою. Він також очолює інші структури, зокрема Північно-Атлантичну раду, Комітет оборонного планування та групу ядерного планування. Традиційно склалося, що генеральним секретарем Альянсу обов'язково має бути європеєць, а верховним головнокомандувачем Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі – американець. Сьогодні армією НАТО командує генерал США Філіп Брідлов. Однак нещодавно Північно-Атлантична рада схвалила призначення на цю посаду генерала сухопутних військ США Кертіса Скапаротті, який незабаром змінить свого колегу.
Діє певний розподіл. Американці завжди керують військовою компонентою. І якщо ви подивитеся на історію <clears throat> цієї частини, то там завжди є військові генерали. І от зараз, до речі, відбудеться заміна одного американського генерала на іншого. А от політичну частину, як таку справді об'єднуючу для всіх країн НАТО, звичайно, віддають представникам, ну, скажімо так, не найсильніших в військовому плані країн, але тих, які уособлюють політичну єдність. І це, мабуть, правильно, бо інакше тоді втратився би баланс впливу, і тоді одна країна, якщо б це була, скажімо, тільки Америка, ну, мала б якісь елементи, ну, схожими на якесь домінування.
Усі рішення Альянсу ухвалюються винятково за принципом консенсусу. Це означає, що кожна країна НАТО, незважаючи на розміри, при обговоренні та ухваленні рішень має однакове право голосу. Саме тому вислів рішення НАТО є синонімом спільної волі усіх країн-членів.
В цьому аспекті також НАТО унікальна організація, можливо, серед міжнародних організацій, де рішення приймаються не більшістю, Голосів, як це зазвичай є. А власне потрібний повний консенсус, повна підтримка. І тому ми чуємо ті заяви і ті рішення НАТО, які вже фактично прийняті всіма країнами-учасниками в НАТО.
Особливу роль у діяльності Альянсу відіграє ще один важливий орган – Парламентська асамблея НАТО. Цей консультативний міжпарламентський орган є своєрідним майданчиком, який забезпечує зв'язок Альянсу з парламентами країн-членів та партнерів НАТО.
Цей інститут дуже цінним є в першу чергу для тих країн, які не є ще членами НАТО. Для чого була створена парламентська асамблея? Для того, щоб поглиблювати обговорення розуміння безпекових проблем, щоб обговорювати політику відкритості НАТО. З іншої сторони, коли постало питання розширення НАТО, то парламентська асамблея виконувала функцію, дуже ефективну функцію, спрямовану саме на інтеграцію нових країн до НАТО.
Як самостійна інституція, асамблея не має прямого контролю над політикою НАТО, проте вона забезпечує можливість парламентам впливати на прийняття рішень як на національному, так і міжнародному рівнях.
Тому, не дивлячись на те, що парламентська асамблея не є офіційно пов'язаною із НАТО, вона відіграє надзвичайно важливу роль у самому розумінні безпекових проблем, у тому, щоб нав'язати відносини між країнами-членами НАТО і не членами НАТО, і всередині самого НАТО, тому що це дуже важливо, бо не тільки ж по лінії виконавчої влади треба діяти, а треба діяти і по лінії представницької влади, оскільки НАТО об'єднує країни. Членами НАТО є країни, а не виконавчі якісь там органи. Тому якщо країни входять до НАТО, обов'язково треба, щоб працював і цей парламентський вимір, тому що це голос народу.
Кожна країна може бути успішною тільки коли вона в безпеці. Проте абсолютну безпеку не може гарантувати ніхто. Це довели нещодавні події в Брюсселі, де знаходяться штаб-квартири НАТО та ЄС. Проте тільки об'єднані країни здатні протистояти сучасним викликам. Альтернативи цьому не існує. А зараз в рубриці «Країни НАТО» ми розкажемо про одну з країн-засновниць – Велику Британію.
Державний устрій Великобританії – конституційна монархія з парламентською системою управління. Сьогодні вона об'єднує чотири історичні провінції – Англію, Північну Ірландію, Шотландію та Уельс, а також 17 територій у різних куточках земної кулі. Населення 64 мільйони, столиця Лондон. Великобританія володіє ядерною зброєю і посідає п'яте місце у світі за військовими витратами. Чисельність збройних сил складає приблизно 147 тисяч діючих військових, ще 180 тисяч перебуває у резерві. Це Королівський військово-морський флот, британська армія та Королівські повітряні сили. Верховним головнокомандувачем є британський монарх. Британський флот, другий після США флот союзників, налічує близько 90 кораблів разом з підрозділами морської піхоти та військової авіації. В історії становлення Північно-Атлантичного альянсу Великобританія відіграла і справді визначну роль. У цьому контексті варто згадати знамениту Фултонську промову Уінстона Черчилля, у якій він ще 1946 року застеріг світ від двох загроз – війни і тиранії та запропонував створити об'єднані сили, що здатні їм протидіяти. Безпека в світі вимагає нового союзу в Європі, з якого жодна нація не може бути постійно виключена. Саме через сварки між сильними расами в Європі відбувалися всі війни, як у минулий час, так і та світова війна, свідками якої ми були, відзначив передбачливий політик. Двічі Сполучені Штати відправляли через Атлантику мільйони своїх молодих юнаків на війну, але тепер війна може застати всяку націю між сутінками і світанком, говорив він. Ідеї Черчилля знайшли втілення у подальшій політиці Об'єднаного Королівства. У 1949 році Британія стала одним із засновників та переконаних лобістів НАТО. Окремим фактом, що засвідчує авторитет Британії в Альянсі, є те, що з 15 генеральних секретарів НАТО за весь час її існування троє були британцями. Лорд Гастінгс Лайонел Ісмей відзначився не лише першим номером у списку генеральних секретарів НАТО. Його головна заслуга полягає у тому, що саме при ньому було запущено складний механізм роботи Альянсу. Майже без бою він працює й досі. Ще одним здобутком Ісмея став перший етап розширення НАТО. 1952 року до групи засновників долучилася Греція та Туреччина, а 1955-го – Німеччина.
Ми зібралися як міжнародна команда, призначена для служіння усій атлантичній спільноті. Наша мета полягає в розгляді як політичних, так і економічних проблем Альянсу та наданні вказівок та різнобічної сталої підтримки Верховному головнокомандувачу. Нашим завданням є забезпечення його усім необхідним – особовим складом, військовою технікою та ресурсами, усім необхідним для того, щоб він міг виконати поставлені йому завдання – зберегти мир та безпеку.
Про 10-го генсека НАТО британця Джорджа Робертсона найчастіше згадують з іншої причини. Саме за його каденції у 2001 році вперше застосовано норми 5 статті Північно-Атлантичного договору. Це сталося після трагедії 11 вересня, коли за запитом Сполучених Штатів НАТО розпочало першу власну антитерористичну операцію «Eagle Assist». На посаді генерального секретаря НАТО лорд Робертсон проводив послідовну політику реорганізації Альянсу, посилення політики партнерства та зближення з європейською спільнотою.
Холодна війна, яка послужила підставою для створення Альянсу, давно закінчилася.
After the end of the Cold War and at the beginning of the 21st century, the NATO-Russia relationship must evolve into a true strategic partnership.
Необхідно знайти для НАТО нову роль в Європі і в світі. Головне для НАТО сьогодні – це формально і по духу зблизитися з Європейським Союзом.
The NATO Information Office represents one pioneering step along this.
Необхідно реорганізувати систему співпраці в питаннях озброєння в Європі.
Сьогодні Збройні сили її величності є однією з найпотужніших армій світу. Новітнє обладнання і відмінні фахівці дозволяють грати ключову роль в альянсі.
Залишилося 100 днів до Варшавського саміту НАТО. Глави держав і урядів зустрінуться в польській столиці, щоб прийняти рішення щодо адаптації діяльності Альянсу до нових викликів безпеки. Це дозволить силам НАТО повноцінно реагувати на повний спектр загроз з будь-якого напрямку. Захід, який пройде 8-9 липня цього року, буде дуже значущим для Північно-Атлантичного альянсу. На саміті розглянуть питання модернізації оборонної сфери країн-членів НАТО та кризи між Альянсом та Російською Федерацією. Остання зустріч такого масштабу пройшла в Уельсі у вересні 2014 року. На офіційному логотипі саміту зображений герб польської столиці «Варшавська русалка», котра символізує непереможність.
Ви дивилися «Фактор безпеки». До зустрічі рівно за тиждень.